Нікола Кіннір. Цить! Тихенько. Якось жила собі лисичка, і була вона дуже-дуже тихенька. Їй подобалося бути тихенькою. Це допомагало помічати найменші дрібнички в лісі і вигадувати про них чудові оповідки. От тільки була одна проблемка. Усі її друзі були дуже, дуже галасливі. Щоразу, як лисичка намагалася розповісти їм одну із своїх історій, вони здіймали такий галас, що геть нічого не можна було почути. Одного дня вони гралися в піратів. «Ахой, дорогенькі!» – погукала сова. «Побий мене грім!» – крикнула білка. Вони галасували ще дужче, ніж зазвичай. Аж раптом єнот помітив, що лисичка засумувала. «Баста! Припиніть!» – гукнув він. Запанувала тиша. А лисичка пояснила, чому їй стало сумно. Мені страшенно кортіло розповісти вам історію, та ви постійно щиняєте галас. Її друзям стало надзвичайно прикро. Ми любимо історії, запевнили вони. Розкажи нам якусь. Усі вмостилися слухати, і лисичка почала. Колись за царя Панька жив був ведмідь. Ведмідь? Заверещала білка. Придумала! Гайда вдавати, що ми ведмеді. Стривайте! Гукнула лисичка, коли друзі з ревом розбіглися навкруги. Я ще не закінчила свою історію. Та її галасливі друзі вже видерлися на дерево. Ми дряпаємось по деревах, кричали вони, точнісінько, як ведмеді. Ну ж бо, лисичко, ставай і ти ведмедем. Але маленька тихенька лисичка дещо помітила велетенські сліди від пазурів. Цить! Вигукнула вона. Гадаю, поблизу може бути справжній ведмідь.
Та її галасливі друзі вже стрибнули в річку. Ми хлюпаємось, кричали вони, точнісінько, як ведмеді. Ходи хлюпатися з нами, лисичко. Але маленька тихенька лисичка помітила ще дещо. Велетенські сліди від лап. Цить, прошепотіла вона, упевнена, десь тут таки є ведмідь. Та її галасливі друзі вже потупотіли на інший бік кладки. Ми ревемо, кричали вони, точнісінько, як ведмеді. Гарр! Але маленька тихенька лисичка почула дещо дуже страхітливе, розкотисте, глибоке, гуркотливе, невдоволене гарчання. Цить, тихенько, прикрикнула вона. Я справді думаю, що десь тут є ведмідь. Звичайно, тут є ведмідь, відповіла білочка. Ми всі ведмеді. І вони знову заревли. Лисичка відчула, як здригнулась і затремтіла земля. Це точно був ведмідь. Треба попередити друзів. Та як змусити їх дослухатись до її застережень? Доведеться кричати голосніше, ніж будь-коли в житті. Тихенько! Цього разу її почули всі і негайно припинили галасувати. А тоді озвалася білочка. Мені не подобається поводитися тихенько. Але ж тут справжній ведмідь, прошепотіла лисичка. Де? Сполохалися друзі. Заревів справжнісінький велетенський ведмідь. Хутчіш, ховаймося, наказала лисичка. Вона заштовхала, заторсала і запхала їх усіх усередину старого пенька. Допоможіть, крикнула білочка. Мені страшно, заверещав єнот. Спекотно, погукнула сова, злякавшись так, що не могла дібрати правильних слів. Цить, нагримала лисичка. Послухайте. Ззовні долинали дивні звуки. Здавалося, ніби хтось плаче.
Лисичка хоробра визирнула зі сховку. Вона щиро здивувалася, коли побачила, як ведмежими щічками струменять сльози. Друзі навшпиньки наблизилися до ведмедя.
Ви так галасували, що розбудили мене,
схлипував він.
А тепер я не можу заснути.
Вибач, перепросила білочка, ми ж удавали ведмедів. А тоді сові дещо спало на думку. Може, лисичка прочитає тобі казочку на добраніч? Вона пише чудові історії. Справді, погодився єнот, розкажи нам про те, як ти знайшла ведмедя. І лисичка почала свою оповідь. Якось жила собі лисичка, і була вона дуже-дуже тихенька. Завдяки цьому помічала найменші дрібниці навкруги. І саме так натрапила на сліди від пазурів та відбитки лап велетенського ведмедя. Поки лисичка оповідала свою історію, усі тихенько слухали її, сміялися над кумедними уривками, здригалися від страшних. А потім, сказала лисичка, коли історія добігла кінця, всі друзі потягнулися, позіхнули та швиденько поснули. Точнісінько, як ведмідь.